Рік як запроваджений є-квиток у Чернівцях.
З жовтня 2022 року у Чернівецькому тролейбусному управлінні запровадили електронний квиток.
Було прикладено багато зусиль, тому що необхідно було провести на підприємстві, підготувати організаційні заходи, а також їх провести. Потрібно було закупити необхідне обладнання, встановити його, налагодити, підготувати програмне забезпечення, впровадити, організувати роботу з людьми для того, щоб розуміли, як з цим працювати.
Із впровадженням електронного квитка легше відстежувати потік пасажирів, адже зрозуміло, у який час і на яких напрямках транспорт найбільш завантажений. Відповідно, у ЧТУ на таких маршрутах збільшують кількість автобусів та тролейбусів у пікові години.
І ми можемо бачити кількість пільговика, кількість пасажирів в залежності від сезону. Адже ви знаєте, що в навчальний період року це значно більша кількість. Ми зараз за цим всім спостерігаємо і, в принципі, можемо приймати оперативні рішення в частині випуску транспорту, в частині додаткових якихось елементів діяльності підприємства. Тому обрахунок пасажира, а саме автоматизована система дає таку можливість зробити це максимально точно.
Із впровадженням електронного квитка в ЧТУ покращились і умови праці на підприємстві.
В цьому році нам вдалося зробити такі великі проекти для підприємства. Це ми відремонтували дахи ремонтних цехів, які десятки років протікали, і була взагалі небезпека життю, тому що ремонтників, тому що в основному все електризовано, все обладнання під електрикою. Ми зараз проводимо ремонти і благоустрій на території.
З 1 червня цього року від готівкової оплати повністю відмовились у тролейбусах, а з серпня – у комунальних автобусах. Із впровадженням безготівкової оплати пасажири отримали більше можливостей для сплати за проїзд. Банківська карта, QR-код застосунків «Приват24» та EasyPay, транспортна карта, проїзний квиток денний.
Чесно, з введенням електронного квитка стало набагато легше працювати, тому що пасажири більше не відволікають під час руху, не дають гроші, я не обілечую. Ті, у кого немає банківських карток, ті в мене мають змогу у водія купити електронні квитки.
Ну, працювати з електронним квитком стало набагато легше для водія тролейбуса. І думаю також, що для пасажирів теж набагато проще.
Електронний квиток приклали до валідатора і не треба штовхатися з кондукторами.
Для багатьох мешканців міста є-квиток є найзручнішим способом оплати.
Мені дуже зручно, тому що не завжди є готівка біля себе, а завдяки телефону це дуже зручно і швидко, і не потрібно решти, і водію практично, і пасажирам.
Ну, тому що це зручно. Не завжди є мілкі гроші, щоб заплатити, не завжди є решта з великої суми. А так собі заплатив та і все. Лагає, лагає іноді безготівкова оплата.
З однієї сторони, це якось удобно, що, типу, не треба таскати з собою налічку, а з другої сторони, ну таке, на карті не завжди можуть бути гроші. Ну таке, 50 на 50, але нормально.
Удобно, дуже добре. Ну, тому що не бігає тут кондуктор, багато людей, а так нажав, та й маю. І поїхала.
Як коли. Буває зручно, буває незручно. Ну, в принципі, трішечки комфортніше, не треба шукати там ті 3 копієчки і передавати.
Ну, мені все рівно було, бо я їхала по пенсійному, а другі люди то так шукай гроші сюди, туди, є, нема, мелоч, бігати по тролейбусі, шукати цього кондуктора, то звичайно, що зайшов, закомпостував, то все вже готово в тебе в руках.
Як на мене, мені здається, це комфортно. Ти взяв телефон, карточку приклав і сів, і все.
Вікторія Макайда, Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.